Тепер для перетину кордону з ЄС необхідно буде отримати спеціальний дозвіл та сплатити збір у розмірі 7 євро. Також обов'язковою стане заповнення спеціальної анкети, яка повинна бути схвалена чиновниками ЄС. Ці новації були оголошені на офіційному вебсайті ЄС.
Починаючи з 2024 року, близько 1 мільярда 400 мільйонів громадян із понад 60 країн, які мають право на безвізовий в'їзд, повинні отримувати дозвіл на в'їзд для більшості європейських країн. Серед цих держав також Україна.
Заявку на отримання дозволу ETIAS можна подати на офіційному веб-порталі.
Маючи чинний дозвіл на в'їзд ETIAS, ви можете в'їжджати на територію цих європейських країн так часто, як захочете, для короткострокового перебування, зазвичай до 90 днів, протягом будь-якого 180-денного періоду. Однак це не гарантує в'їзд. Коли ви приїдете, прикордонник попросить показати ваш паспорт та інші документи й підтвердити, що ви відповідаєте умовам в'їзду.
Заявка на отримання дозволу ETIAS коштує 7 євро, але деякі категорії подорожуючих можуть бути звільнені від цього платежу. Зазвичай заявка обробляється всього за кілька хвилин, однак є й винятки, коли обробка може зайняти більше часу. У цьому випадку рішення приймається протягом 4 днів. Слід зазначити, що цей строк може бути продовжений до 14 днів, якщо заявнику потрібно подати додаткову інформацію або документи, або до 30 днів, якщо заявник запрошений на співбесіду.
Основні кроки для в'їзду до країн ЄС із 2024 року включають: подання заявки на отримання дозволу ETIAS завчасно до придбання квитка або бронювання житла, перевірка, що ваші паспортні дані співпадають із даними в дозволі ETIAS, оскільки невідповідність може призвести до відмови у посадці та в'їзді на кордоні, перевірка терміну дії вашого дозволу ETIAS, перевірка максимального строку перебування в країнах ЄС, для яких потрібний дозвіл ETIAS, перевірка терміну дії вашого паспорта, який повинен бути дійсним протягом 3 місяців після передбачуваної дати виїзду з країн ЄС, які вимагають ETIAS, за винятком деяких ситуацій.
Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.